Всього один додаток змінить твоє життя користувача iPhone, у якого Windows, П К чи ноутбук. Бо я впевнений, ти вже замахався кожен раз шукати той довбаний Lightning, чи перекидувати, наприклад, потрібний файл, фото чи відео через Telegram, ну чи інший зручний для тебе там месенджер, ну або хмарне сховище. Ну, ти так робив? Бо я особисто так. Коли треба було щось кинути з чи на iPhone, використовуючи Windows. А якщо я скажу, що навіть приймати і здійснювати дзвінки можна, то я думаю, ти взагалі будеш в шоці. І тепер тобі для цього потрібен всього один додаток – Intel Unison. Не лякайся слова Intel, це не тільки для власників цих процесорів, тому давай зацінимо, як ця програма полегшить тобі життя та всі нюанси. Як я і казав, не звертай уваги на слово Intel, бо я використовую її на своєму П К, у якого процесор від A M D. Також в мене саме П К, але може бути і ноутбук, потрібно тільки, щоб в ньому був Bluetooth, бо основне спарювання відбувається через нього. Відповідно, для П К потрібно буде його докупити. Ну а підключати буду iPhone дванадцять Pro. До речі, ставай патроном на Patreon та спонсором на YouTube, якщо хочеш більше контенту. Всі посилання під відео. Подяка. Саме підключення дуже просте. Ставиш додаток Intel Unison на свій П К чи ноутбук, ставиш його на iPhone, для зручності зробив всі посилання на додатки під відео, відкриваєш їх, скануєш iPhone Q R-код на Windows, підтверджуєш спарювання, надаєш всі потрібні дозволи, які питає, і по суті все. Але перевір, чи активувалась опція для твого вже підключеного Windows пристрою в розділі Bluetooth на iPhone. Показувати сповіщення. Якщо виключено, то включи. Ось тепер точно все. Весь доступ до сповіщень, дзвінків, галерей та взаємодії з ними вже є. І навіть відсоток заряду iPhone можна побачити. Все можна перевірити на відповідних вкладках. Перший якраз можна побачити, чи є підключення, заряд, включити режим «Не турбувати» та налаштування. Вони ще дублюються знизу як Settings. В них можна від'єднати спарений пристрій, дозволити Intel Unison працювати у фоні та запускатися разом з запуском Windows, почистити тимчасові файли або кеш, але це в принципі робиться автоматично при відключенні від девайсу, та змінити стандартну папку для отриманих файлів. Це все у вкладці General. Далі у вкладці Notification, це сповіщення, можна їх включити або повністю виключити. Вибрати, чи потрібні спливаючі сповіщення та чи потрібен звук до них. Показувати їх повністю чи приховано, та всі ті ж налаштування, але для додатків окремо. У вкладці Calls, тобто дзвінки, тільки можна включити або виключити сповіщення про дзвінки. Все, вкладка About не цікава. А якщо відео цікаве, то не забудь про вподобайку. А тепер дійсно основні вкладки.
File Transfer. Вкладка, яка буде допомагати швидко перекинути потрібні файли на iPhone. Або натискаєш на відповідне поле, або просто перетягуєш у відповідну зону потрібний файл. І він летить на телефон. І не треба шукати, де він заховався на iPhone, просто відкриваєш на ньому додаток Intel Unison і відкриваєш його зразу звідтіля. Мега зручно. Gallery. Відповідно, вкладка, яка відображає все, що в твоїй галереї на твоєму iPhone. При цьому все поділено на окремі вкладки: фото, відео та альбоми. Кожен файл можна завантажити у стандартну папку, зберегти у вибране потрібне місце, видалити, скопіювати або поділитися, та просто відкрити або відкрити через потрібну програму. Messages, відповідно, там всі твої ес ем ес. У вкладці Calls відображаються всі твої контакти і збоку є можливість зразу набрати потрібний номер. Але, на жаль, немає списку останніх дзвінків. Думаю, він би був би більш корисним. Натиснувши на контакт, можна написати повідомлення або зателефонувати. При здійсненні дзвінка з'являється відповідне вікно, в якому можна вимкнути мікрофон, активувати клавіатуру, переключитися на смартфон або завершити виклик. Також при вхідному дзвінку то вискакує сповіщення у Windows, все спрацьовує миттєво і без нарікань. При дзвінках, само собою, використовується основні мікрофон і динаміки твого П К ноутбуку. І вкладка Notification відображає всі сповіщення, які приходять на iPhone. Вони ж відображаються і в основних сповіщеннях Windows. І знизу продубльовані налаштування та основна папка для зберігання файлів при скачуванні з iPhone. Саме цікаво особисто для мене було протестувати, з якою швидкістю можна перекидувати особливо великі файли. І спойлер, це виходить довше, аніж через AirDrop, але взагалі пофіг. І так, відео вагою в один гігабайт скинуло за тридцять п'ять сорок секунд, то значить десять гігабайт буде скидатися приблизно шість хвилин. Але відос на сім з половиною гігабайт перший раз скинувся за п'ять хвилин двадцять секунд, а другий взагалі за чотири хвилини сорок секунд. А це вже майже хвилина економії. Дуже непогано. Особливо, якщо взяти до уваги, що цей же відос на вісім гігабайт мені не вдалося скинути по дроті на П К, бо він більше чотирьох гігабайт і його просто не видно. І для цього потрібно всього-навсього його порізати на менші частинки, і тоді зможу скинути. Ось така от інтуїтивна простота. Навіть не морочився з цим. І для порівняння, то цей же відос скинув і по AirDrop з iPhone на MacBook, правда, він там показує вагучість вісім і один гігабайта, але часу пішло дві хвилини тридцять секунд, що однозначно швидше, більше ніж у два рази. Але, як я вже казав, взагалі все одно. Мені головне, що є такий зручний варіант потрібної мені взаємодії між iPhone та Windows. І для цього не потрібен кабель, тим більше довбаний Lightning. Ну і як завжди, нюанс. При перекиданні файлів прекрасна iOS йде в сон через хвилину другу. Тому не можна давати iPhone заснути. Особливо при перекиданні великої кількості або просто великих файлів. Та й при скиданні, коли iPhone заблоковано, то швидкості менші. Але якщо його розблокував, то тоді нормально так розганяється. Також через цей додаток Intel Unison і Android пристрій можна підключити. Але хтось з вас каже, так нащо, якщо вже є вбудована в Windows Phone Link. Але вона мене якраз бісить, бо там, окрім просто підключення, потрібно ще й створити і підключати довбаний аккаунт від Microsoft. А тут Intel додумалися не займатися цими дурницями та зробити дійсно легко і просто. Без додаткових палок в колеса зручності. Тому я б якраз вибрав саме її, навіть для підключення такого роду Android смартфону, замість варіанту від Microsoft. Ну і напевне все ж, на жаль, але в цьому додатку не можна підключити декілька пристроїв, навіть не одночасно, щоб можна було, наприклад, між ними перемикатися. Ти ж уже їх спарив. Та й в принципі Bluetooth, як мінімум, в мене завжди включений, і так би було точно би зручніше. Ну а якщо би прям одночасно декілька пристроїв можна було тримати підключеними, то взагалі було би просто вогнище. Ну а щоб наші зе ес у робили вогнище оркам, не забудь задонатити. Я особисто радий, що подібні рішення з'являються, і жаль, що саме Apple не хоче допомогти своїм користувачам та всіляко відхрещується від тих, хто не хоче чи не може мати прям все від Apple. Але добре, що інші над цим заморочуються, і в даному випадку низький уклін компанії Intel. Бо я давно хотів якусь таку синхронізацію навіть для Android, але як я вже казав, то Phone Link мені не сподобався, тому не використовував. А цю тепер точно буду, тим більше, коли у використанні ще й iPhone. Просто нереально шикарно. Як завжди, ділися, як тобі цей додаток. Чи вже встиг спробувати, чи сподобався, чи корисний і чи будеш користуватися ним. Для всього цього є багато місця у коментах. Ну і скинь це відео своїм знайомим і друзям, які цей додаток може допомогти. Ну а тут будуть інші цікаві відео і до зустрічі!